Ті вимоги, які в обов'язковому порядку мають бути застосовані. Відповідно до рішення Конституційного суду від одинадцятого року, дві тисячі одинадцятого року, де е, Конституційний суд сказав, що е, норми статті шістдесят другої зобов'язують наші державні органи е, проводити кримінальні розслідування, проводити будь-які слідчі розшукові дії саме в порядку, визначеному, чіткому порядку, визначеному до процесуального законодавства і уповноваженими на те особами, підкреслюючи їх повноваження. Повноважень наразі не надано, чому проводилось саме так. І, е, відповідно, е, ці ще документи складались неуповноваженими на те особами. Далі, шановний суд, е, виходячи з цих норм, виходячи з поняття е, недопустимості доказів і враховуючи те, що ці недопустимі докази були враховані або взяті за основу судом першої інстанції при винесенні рішення, я вважаю, що суд зобов'язаний ретельно дослідити ті обставини, на які послалася я та мій клієнт, з приводу встановлення тих обставин щодо очевидної недопустимості цих процесуальних документів і визнати їх недопустимими та не приймати їх до уваги і їми не обґрунтовувати наступні судові рішення. Е, у зв'язку, шановний суд, з тим, що я в своєму клопотанні також ставлю е, питання е, недопустимості як самого протоколу, так і додатку, оскільки додаток є невід'ємною частиною е, ну, процесуального документу згідно до чинного законодавства, я прошу е, його так само визнати недопустимим, оскільки навіть він не відповідає ані інформації, яка зазначена в супровідному листі, назва інша, ані е, інформації, яка міститься в протоколі. Тобто, е, по суті, ідентифікувати його як належним додатком неможливо, і він не оформлений так, як ну, потребує е, законодавство, передбачене статтею сто чотири, сто п'ять Кримінально-процесуального кодексу, е, що має бути додаток оформлений як додаток. Він неналежним чином оформлений, відповідно, неможливо його ідентифікувати, але я прошу його в тому числі визнати недопустимим. Під час недопустимості врахувати, ну, наразі під час даного судового засідання оглянути даний диск і врахувати в тому числі і відомості, які будуть встановлені під час огляду даного диску. Наразі в мене все, і клопотання письмове долучено до матеріалів справи з додатками, які містяться,
Ні, фіксується. Я вже тут руку інколи тримав.
які містяться в, в матеріалах справи. Все, шановний суд.
Присідайте. Клопотання. Е, Досліджується диск Д К М сорок п'ять вісімдесят один від двадцять першого одинадцятого шістнадцятого року. Написано, розсекречено, зазначено акт і його реквізити.
Все відкриваю. Натиснули на захист. Що ви хочете вказати чи що?
Дозвольте, шановний суд, дозвольте, я підійду, бо мені не дуже видно до, до монітору, так? Угу. Прошу е, властивості набрати в даному, в даній папці. Звертаю вашу...
У папці чи?
Ну, спершу хай, хай буде папка.
Ось папка.
Спершу звертаю вашу увагу, що папка створена дванадцятого грудня в двадцять другій годині сорок хвилин сорок секунд. Тепер прошу звернути увагу на вміст файлів у папці з аналогічним, ну, їх переглядом. Звертаю вашу увагу, що дані властивості містять інформацію. Ству, ну, якщо дозволите, я буду цитувати мовою о, о, самого документу.
М.
Создан среда четырнадцатого октября две тысячи пятнадцатого года, тринадцать двадцать пять пятьдесят четыре, изменен среда четырнадцатого октября две тысячи пятнадцатого года, тринадцать двадцать пять пятьдесят четыре. А, якщо ми подивимося в розділі «Подробно», це зверху інший карманчик, ми так само, шановний суд, можемо погл-, по-, ну, встановити дата создания четырнадцатое десятое пятнадцатого і дата изменения четырнадцатое десятое пятнадцатого.
М. Один і той же час. І час тринадцять двадцять п'ять, і там, і там.
Ну, але я зараз вам е, звертаю вашу увагу на те, що цей документ мав зміни. Тобто це є не оригінал, це є копія з підтвердженням внесення змін в його зміст. Е, все, ми можемо перейти до іншого документу на вибор суду будь-якого, щоб переглянути його властивості на вибір, який ви вважаєте за потрібно. Ну так, два-три документи відкрити, щоб ми не відкривали кожен, бо вони, я так розумію, що мають однакові. Е, Тут я звертаю вашу увагу аналогічно, создан среда четырнадцатого октября две тысячи пятнадцатого года, изменен четырнадцатого сентября две тысячи пятнадцатого года. Я, так само подробно, аналогічна інформація про створення і про зміну. Так само, шановний суд, ми якщо подивимося нижче документи, ви маєте можливість переглянути, що вони вже створені тридцятого дев'ятого п'ятнадцятого року. І прошу, от, наприклад, один із таких документів відкрити. Час в них різний з приводу, ну, інформації в папці. Наприклад, ми маємо документ за останній, ну, від двадцять п'ятого дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року, який створений тридцятого серпня п'ятнадцятого року.
Вересень. Вересень.
Вибачте, да, сентября, то щось я.
І, і змінений так само тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто кожен документ містить, містить інформацію про зміну його змісту. Ну і
А яким чином? Я не можу.
зміну змісту файлу.
А що, який зміст в цьому файлі?
Ну, давайте відкриємо та побачимо.
Ну, якщо ви хочете перевірити зміст, так, так.
Давайте, давайте перевіримо тоді.
Я зараз, е, ну, е, намагалася звернути вашу увагу на те, що кожен із цих файлів не є оригіналом, є копією, яка містить інформацію про зміну. Ну, це ті факти, на які я зараз намагалась вам.
В будь-якому випадку не буде оригіналу. Оскільки диск, воно в будь-якому випадку не буде оригіналом, оскільки на диск, а, на ес ер де не записується, там спеціальні пристрої. І, вибачте, спеціальні носії. Вони такого маленького формату, що воно оригіналом диск в будь-якому випадку не може.
Бути не може.
Потім я поясню свою позицію. Я зараз, ну, я це прекрасно розумію, шановний суд.
Ну, наскільки я пам'ятаю, ви намагалися їх, її пояснити в попередньому судовому засіданні.
З приводу виклика, да, з приводу виклику спеціаліста, і ви його відхилили.
І ми, вибачте, прослуховували диск з тим, що було роздруківка, ну, попередній диск з тим, що була роздруківка, було один до одного, все, що на диску, то й роздруковане слово один в слово в
Ну, ми, не цей, то попередній був.
Я не заперечую, шановний суд.
слово. Ми декілька листків перевіряли.
Так, я не заперечую, що відомості на диску відповідають письмовим відомостям в протоколі.
Угу.
Я поясню зараз, коли ви ще переглянете інші інформації, коли ми закінчимо оглядати цей диск, я поясню свою позицію.
Таня, ну натисни, я не знаю. Ой. Це, це е, текстовий чи це запис?
Я аудіозапис.
Штаба позвонил э, генерал он или кто, я не знаю, Петр Иванович, а полковник он, я не, не, не поняла, честно сказать, кто он.
Полковник, полковник.
Он сам меня вчера набирал и разговаривал со мной, э, ну, по поводу мужа, и как бы...
Я сейчас выясняю это.
Это он нам тоже звонил, да?
Просто тот... Да, я с ним разговаривал. Тот человек просто, кто отвечает за то место, где он находится, он в отъезде, будет только в пятницу.
А, ну то есть если он в том месте, где сдал, находится, значит, все-таки он живой, правильно?
Ну да, конечно. Но я просто сейчас это выясняю.
Ой, хорошо, а скажите мне, вы не могли бы еще выяснить, ну его отдадут или, или что, что мне дальше делать?
М?
Его будут отдавать, его будут менять? Или, или что нужно для того, чтобы его отдали?
Но нет, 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 за, за этого я вам сказать не могу, потому что я не участвую в вопросах обмена военнопленными. Я реально не имею к этому никакого отношения.
Ну, смотрите, Лилия, Лилия Родионова занимается этим, но она мне тоже не может ответить на этот вопрос.
Нет, Лилия Родионова этим не занимается.
А
Э, непосредственно э, занимается этим вопросом министр обороны и глава Захарченко. Вот два человека, которые принимают решения.
Захарченко не берет трубку на неизвестные номера, я ему звонила.
Его сейчас нету, его сейчас нету.
А, хорошо.
Он в отъезде, он в отъезде.
А министр обороны это Кононов, правильно я знаю?
Да, да, да.
Как можно с ним связаться?
Я передам вашу просьбу ему о том, что вы хотите переговорить.
Ну, и он что, тогда наберет меня или как?
Ну, я, нет, нет, я, я за это не знаю. Может, я со своего телефона вас наберу, и он будет разговаривать. Или его помощник будет с вами разговаривать. Я просто этого не знаю.
Ох, ну, кто, кто-то вообще ведет переговоры?
Нет, вы говорите по поводу обмена. Это они принимают решение, вот эти два человека, по поводу обмена.
Да.
На данный момент я просто выясняю, где находится ваш супруг. Вот и все.
А, я поняла. И, ну, хорошо, вы выясните в течение когда?
Да.
Когда мне вам позвонить опять?
Ну, самое, самое позже это буду знать в пятницу.
Є ще необхідність
Ага, в пятницу.
Да.
Хорошо, и еще такой вопрос.
далі слухати?
Вообще, как какая-то сторона, ну, там, нас
Це текстовому...
Проголошували минулого.
Шановний суд, я взагалі не піднімала питання про різницю між текстовим документом і інформацією, що міститься на дискі.
Ні, ну ви казали прослухати. Для чого? Що, що не?
Я не просила прослухати, це суд просив.
Ні?
Це не я була.
Я казала, в чому невідповідність того, що оригінал не відповідає копії.
Ну, ви так за...
А ви бачили оригінал?
Ну, ми ж з цього приводу вже е,
Ви ж не бачили оригінал?
сказали, що не може бути оригіналом.
Так я про це й говорю, що це не оригінал, це є
Добре. Все. Е...
Все, зрозуміло.
копія. І ми під час судового засідання встановили, що ця копія містить інформацію про зміни. У зв'язку з тим,
Так от і в чому зміни ці? Про зміни.
а, а наразі, шановний суд, тому що є інформація про зміни.
Чому ви вирішили, що д- воно змінено?
Слово зміна.
Яка? Давайте д- покажіть нам.
Слово зміна.
Будь ласка, будь ласка, відкрийте будь-який файл.
Ну, ми відкрили ось і дивимося.
Властивості, почекайте.
І слово зміна.
Властивості міститься інформацію про зміну. Ми цей факт вже встановили. Він не підлягає оспоренню, тому що це зафіксовано. А тепер я говорю про те, що враховуючи ті фальсифікації, які я, на які звертала увагу під час направлення листів, під час тих ухвал, які не відповідають ух-, е, дійсним обставинам, е, нашого чинного законодавства, я стверджую про те, що цей диск з файлами не може відповідати оригіналу файлів. Ось моя позиція. І, будь ласка, друге судове засідання я намагаюся вам довести. Не те, що відрізня-, відрізняється на диску і в паперовому носії, ні. Воно змінено до того, як було записано на диск. І, відповідно, зміни до нього були внесені. І ми не маємо можливості у зв'язку з цим фактом встановити, щ-, як саме вплинули ці зміни і що саме вони змінили в цьому файлі. Тому я зараз прошу зафіксувати наявність змін у кожному із цих файлів.
Оскільки вони не є оригіналами.
Єдине, що можна зафіксувати, що написано слово «змінено», а не зафіксувати зміни,
З певним часом, шановний суд,
Що є
що є у чомусь.
створено, змінено. Дата, час.
так, тобто зміна відбулася. Якщо би не було зміни, то не було би цієї, е, цього розділу. Цього розділу тоді би не було би, якщо би змін не було. А вони є. І я про це намагаюся доказати суду. І ці зміни впливають на зміст.
одинадцять нуль один нуль вісім.
От яким чином вони впливають? Мало вони змінили, нічого вони не змінили, чи все вони змінили?
От якраз і на, пиха... на питання, що ж було змінено конкретно, ви відповіді не надали.
Ми не можемо.
А тому, шановний суд, я звертаюсь до суду викликати в судове засідання спеціаліста і встановити, що може бути впливом а, і яким чином змінюється формат змісту файлу після змін, які містяться на кожному із файлів в даному диску.
Такі питання було до вас.
Так.
Або попросити,
Виключаємо. Це ми дослідили.
чи можна попросити сторону обвинувачення представити оригінали документів?
А оригінали документів, які?
Файлів. Більш того, шановний суд, у мене наразі є клопотання про призначення експертизи. Єдине, я не хотіла його заявляти зараз, щоб не було це передчасним.
Ну, і, за, і зараз ми до спеціаліста теж не будемо повертатися. Сідайте, дослідимо хоча б.
Шановний суд, з приводу спеціаліста я наголошую на тому, щоб ви розглянули його саме безпосередньо зараз. Чому? Тому що кожен раз, кожен диск потребує окремого пояснення спеціаліста, бо їх там дати різні і все таке інше.
Ну, потім сумарно щодо кожного диску.
А з метою, з метою економії часу я потім заявлю з приводу всіх дисків одне клопотання про експертизу.
Ну,
Ну, з врахуванням того.
і про спеціаліста теж. Присідайте, досліджуємо наступний доказ, на який пос...
Шановний суд, я вибачаюсь, у мене судове засідання, я маю вже залишити залу суду.
Одненький, хоча б одненький. Ну, ви ж бачите, яка в нас вийшла.
Ну, шановний суд, я потім буду мати велику проблему.
Ну, ми зараз вже, ми зараз закінчуємо. Сідайте. Де?
Наше засідання, ви ж спізнилися.
У нас в приміщенні.
Ні, в іншому приміщенні.
А ви, по-перше, ще й запізнились. Все. До нас запізнились.
Наше судове засідання ми також запізнилися.
Але ви слухали інше судове засідання.
Ну і зараз і ми викликаємо.
І коли заводили мого клієнта, я була вчасно вже в приміщенні суду, шановний суд. Тому я прошу не вважати це, не вважайте це моїм, е, не, не будемо казати, моєю провиною.
Добре, все, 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 не будемо сперечатися, витрачати час. Так, досліджується в томі дев'ятому аркуш провадження шістдесят два шістдесят дев'ять, це висновок експерта за результатами проведення експертизи звукозапису від двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року, номер двадцять три сімдесят три дріб сімнадцять тридцять п'ять дріб тридцять п'ять нуль дев'ять дріб сімнадцять тридцять п'ять. І це Без'язиков ви минулого разу мені казали, е, за цю висновок, значить, зазначено, що зміст мовлення учасників досліджуваних розмов один і два, дивись таблицю один в цьому висновку, що зафіксовано на ді ві ді ар-диску вербатім номер один, в цілому збігається з тек-, з текстовим відтворенням цих розмов, наведених в протоколі за результатами проведення негласного розшукового заходу від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого, вхідний ге ес у ес бе у номер дев'яносто вісім шістдесят дев'ять від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого на восьми аркушах. Е, громадянка Без'язикова брала участь у досліджуваних розмовах номер один і два. Слова та висловлення, що промовлені нею в цих розмовах, позначені в протоколі за результатами проведення негласного розшукового заходу від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого, вхідний ге ес у ес бе у номер дев'ять тринадцятого дванадцятого шістнадцятого на восьми аркушах, символом Маргарита. Громадянин Басурін Єо брав участь у досліджуваних розмовах номер один і два. Слова та висловлення, що промовлені ним в цих розмовах, позначені в протоколі за результатами проведення негласного розшукового заходу від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого, вхідний ге ес у ес бе у дев'ять від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого на восьми аркушах, символом Едуард Олександрович. Судовий експерт Аванісян, міститься підпис. Примітка: разом з цим висновком повертаються в одному сейф-пакеті ді ві ді ар-диск Verbatim чотири цілих сім десятих гігабайтів, сто двадцять минут, серійний номер шістдесят шістдесят вісім п'ятсот чотирнадцять плюс ер е, Д шістдесят сім шістдесят один, протокол за результатами проведення ен ес ер де від тринадцятого дванадцятого шістнадцятого, протокол огляду від шістнадцятого дванадцятого шістнадцятого, сі ді ар-диск Verbatim, зазначено серійний номер, протокол огляду від двадцятого дванадцятого шістнадцятого, сі ді ар-диск Verbatim, теж зазначено його серійний номер, протокол огляду двадцятого дванадцятого шістнадцятого, сі ді ар-диск Verbatim, зазначено його серійний номер, Ще один протокол огляду від двадцятого дванадцятого шістнадцятого на двох аркушах і зазначено сі ді ар диск Verbatim, серійний номер відповідний. Протокол огляду від двадцять першого дванадцятого шістнадцятого на п'яти аркушах. Додаток ді ві ді ар диск Verbatim чотири і сім десятих гігабайтів, зазначено його серійний номер, а також відповідь на запит слідчого від дев'ятнадцятого дванадцятого шістнадцятого, вихідний дев'ятнадцять десять два. Е, так, дана експертиза проведена, е, Київським науково-дослідним інститутом судових експертиз, е, призначена слідчим Будником постановою від двадцять першого жовтня шістнадцятого року. Е, Без'язиков, ви минулого разу щось з приводу цієї експертизи хотіли сказати.
Так, да. Ваша честь.
Або наступному вже судовому засіданні.
Як
З
Я, я, я
скажете?
урахуванням, що захист ваш пос-, поспішає.
прошу, що ми ми просто ми зараз почнемо, ми не зможемо нормально
Як скажете, я так і добре.
Ну, ваш виступ, якщо не довгий зараз,
закінчити.
Ні, це довгі, це дуже довгі документи.
якщо трошки.
Це отак все перекручено, воно так, щоб ніхто не розібрався.
Тобто, зрозуміло. Значить, тоді в наступному судовому засіданні ви висловите, е, що ви хотіли вказати з приводу даного документу.
Добре.
Так, дякую, шановний суд.
Захист, дивіться, дев'ятнадцяте січня, десята тридцять.
Зараз секунду.
Можете?
Зараз, ще, зараз. Е, десята тридцять?
дев'ятнадцяте січня.
Ну, я тоді приїжджаю в десять тридцять. Можете чи ні?
Да.
Можете, так?
дев'ятнадцята, дев'ятнадцята перша, десята тридцять.
Да, ми плануємо до обіду.
Угу. До чотирнадцятої?
До обіду, до тринадцятої.
До тринадцятої. Угу, дякую.
Так, все видалено, документи віддавай. З'ясуйте, у нас там є таке справа.
Ще раз ви нам казали? Ні?
Ні, я секретарю.
Ага.
У нас ще ж ну, там ще дві.